Христос народився! Слава Ісусу Христу! Дійсно, сьогодні свято, яке ми святкуємо, це є свято радості. Хтось мені скаже, а з чого мені радіти? Да? Чому нам радіти? Для чого нам ця радість? В чому вона полягає? В першу чергу ми маємо розуміти, хто це народився. Це народжений наш Спаситель. Той, хто після того, як він народився, виріс, він звершив наше з вами спасіння від наших гріхів. Він помер після того за наші гріхи. І свято народження цієї людини і Бога стовідсоткового ми святкуємо. Для людей, які це усвідомлюють, це справді велика радість через те, що ми розуміємо, що прийшов наш Спаситель. Народився у світі той, хто нас із вами спасе. Сьогодні я хочу для всіх нас із вами зачитати Євангелія Луки, другий розділ з першого вірша й нижче. Адже сьогодні ми святкуємо народження Ісуса Христа і будемо читати Слово Господнього, як це все відбувалося. Будемо читати Євангелія Луки, другий розділ з першого вірша і нижче. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся, коли на владу над Сирією мав Квіріній. І всі прийшли записатися кожен в місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо походив із Рому, із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. В тій стороні були пастухи, які пильнували в полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось благовіщу радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Ось раптом з'явилась із ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, У людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив наш Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своєму. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано. Ось євангелист Лука описує нам ті події, як же ж воно відбувалося. Ми бачимо причину, по якій пішов Йосип із Марією до Вифлеєму. Їм був певний шлях пройти, вони його пройшли, щоби записатися, був перепис населення. Цар мав владу над всіма людьми, він хотів знати, скільки ж людей в нього є в його царстві. І люди були змушені піти, і ми бачимо, що час породити настав Марії, коли вони були в Вифлеємі. Це не так просто все. Це все для того, щоб звершились всі ті пророцтва, які були сказано про Ісуса Христа. Адже було сказано, що Він має народитися саме в цьому місці. І от ми бачимо, да, що народилась дитинка, і ми бачимо, що де вона народилась? В роддомі, у царських палатах, в яслах. Дякую. Христос народився в яслах, у такому самому звичайному місці, до якого доступ мала абсолютно кожна людина. Я думаю, всі можуть зайти до такого місця. Нікого не будуть зупиняти охорона ніяка, да? Не будуть забороняти зайти. І ось ми бачимо, що саме в такому місці народився Христос. Ми бачимо наступне. Кого Бог сповістив про народження свого Сина? Пастухів. Ми читали далі історію про пастухів, як вони пильнували свою отару, вони були на полі, вони не були вдома. І ось що з ними відбувається. Дев'ятий вірш другого розділу говорить так. «Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим». Я думаю, що би ми з вами побачили те, що відбувалося біля пастухів, ми б теж з вами дуже перелякалися. Адже такі події не відбуваються кожен день. Це не подія буденна. Діти народжуються, і сьогодні діти народжуються, але не про всіх дітей сповіщають ангели. Не всіх дітей прославляють.
Бо це була особлива дитина, це був наш із вами Спаситель. І ми бачимо, що ангел їх заспокоює, цих пастухів. Так ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Не сказано, що тільки вам, пастухи, ця радість буде, або тільки вам, єврейський народ, буде ця радість, але людям усім. Адже Христос, Він є Спасителем всього світу. І кожен, хто вірує в Нього, може отримати це спасіння, як говорить нам Слово Господнє. І одинадцятий вірш говорить: бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось це є радість, яку звістили ангели пастухам, що сьогодні народився наш Спаситель. І сьогодні ми в цей день також святкуємо народження нашого Спасителя, і це має бути для нас радість. Адже коли ми усвідомлюємо, що Христос є нашим Спасителем, особисто моїм, то я радію з того, коли згадую, що Він тоді давно прийшов у цей світ, щоби звершити наше з вами спасіння. І ми бачимо, що ангели, які з'явились, да, і сила велика небесного війська, що вони робили? тринадцятий вірш будемо читати. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що хвалили Бога і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Вони прославляли Господа, вони славили Бога, який на висоті єсть, славили Бога, бо прийшов на землю мир, прийшов на землю той, хто принесе цей мир, мир із Богом, і у людях була ця Божа воля, щоб люди спаслися, щоб люди могли отримати прощення своїх гріхів не за гроші, не за якісь справи, а просто по вірі. Ми бачимо, що робили після того пастухи, як дізналися про це. Пішли шукати. Давай будемо шукати, кажуть. Да? Дивіться, і сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там. Про що сповістив наш Господь. І дивіться, вони прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Ми бачимо, що як ангели сповістили їх, що дитину ви знайдете, що буде в яслах лежати, так вони прийшли і знайшли цю дитину, яка була в яслах. Я думаю, всі вже ми багато разів чули цю історію. Дітки з віршиків нам розказували, ми знаємо все досконально. Але я хотів би звернути нашу увагу сьогодні на дві речі. Перша – це те, що Ісус Христос, який народився тоді, Він став доступний абсолютно для кожного.
Якби він народився в якихось царських палатах, там, де біля дверей стоїть охорона, не кожна людина могла б підійти до нього. Так само Христос і сьогодні. Він є доступний абсолютно для кожного. Адже Слово Господнє говорить, да? Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми бачимо, що Христос народився в сараї, по-нашому, так по-простому сказати. Біля сараю нема охорони жодної. Там, можливо, не так приємно пахне, як в наших хатах. Але туди може прийти кожен. До Христа може прийти кожен. І ще одним підтвердженням того, що Христос доступний є для кожного, це те, що про його народження було сповіщено самий простий прошарок населення. Пастухи – це ті люди, які пасли скотину. Це звичайні робітники, і Бог саме їм сказав, що для вас народився Спаситель. І сьогодні, незалежно від того, чи багатий я, чи бідний, чи здоровий я, чи, можливо, нездоровий, чи здобутки якісь я мав у житті, чи не мав, але Христос є доступний для мене сьогодні. Бо Слово Господнє каже, кожен, хто вірує. І наступне, на що я хотів би звернути увагу, це на те, щоб ми в цей день, коли згадуємо народження Ісуса Христа, щоб ми Його прославили. Щоб ми в своїх молитвах, у своїх ділах, у своїх піснях, у своєму серці найважливіше, щоб ми прославляли Його за Його прихід. Адже Він прийшов для нас із вами, щоб звершити наше з вами спасіння, щоб покласти своє життя за нас і щоб ми були прощені. І правді Він достойний слави за те, що Він звершив для нас. Адже Він викупив нас, Він є нашим Спасителем. І давайте в цей час ми станемо на наші коліна і в своїх молитвах ми прославимо Бога за те, що Він народився для нас із вами. І за те, що Він став доступний для всіх. Амінь. Помолимося.